Самопрезентація. Як не соромитися заявити про себе? Давайте спочатку зрозуміємо, що таке взагалі самопрезентація. А вже ж це презентація вас та вашого досвіду. Але це не все. Самопрезентація – це можливість викликати ряд асоціацій про вас у думках іншої людини. І потім, до речі, ці асоціації вона буде передавати надалі, говорячи про вас. Таким чином, ми у самопрезентацію вже можемо закласти певні сенси, які потім будуть працювати нам на результат. Тому одразу для вас практичне завдання. Випишіть 5-10 слів або фраз, які б ви хотіли, щоб асоціювалися саме з вами. Коли я говорила про себе, я б сказала такі слова: спікер, голос, коуч, психологія, комунікація, досягнення. Такі слова ви потім будете використовувати у вашій самопрезентації, та вони будуть надавати вам можливість зрозуміти, що краще сказати та для чого ви це говорите. А мета нашої самопрезентації – це запам'ятатися так, як ми хочемо, щоб про нас потім говорили. Самопрезентація буває двох видів – формальна та неформальна. І сьогодні ми з вами поговоримо про формальну самопрезентацію. Це та самопрезентація, яку ви можете використовувати на бізнес-івентах, можливо, форумах, а можливо, на ваших виступах. Тож, з чого складається формальна самопрезентація? У нас є план з 7 запитань. Перше запитання – як вас звати? Друге – чим ви займаєтеся? Третє – що саме ви робите? Четверте – у чому ваша унікальність? П'яте – чим ви можете бути корисним або з якими запитаннями до вас можна звернутися? Шостий пункт – це підсилення вашої експертності. І сьомий пункт – заклик до дії. Зараз ми все детально розглянемо. Перший пункт – як вас звати? На це запитання я відповідаю дуже легко. Мене звати Анна. Я обираю саме повне своє ім'я, бо мені подобається, щоб потім до мене так зверталися інші люди. Друге – чим ви займаєтеся? Я кажу, що я тренер по голосу та комунікації. І надалі у нас наступне запитання, що саме ви робите? Тут дуже важливо сказати, що ви робите та яка ваша аудиторія. Наприклад, як кажу я. Я навчаю експертів, підприємців, IT-фахівців говорити вільно та переконливо, знімати з першого разу розмовні відео та відчувати себе впевнено у комунікації з будь-ким. Наступне запитання, чим ви можете бути корисним або з якими запитаннями до вас можна звернутися. На ці запитання я надаю таку відповідь. Якщо вам важко розмовляти на камеру, якщо вам страшно виступати на публіку або ви боїтеся знайомитися з новими людьми, я знаю, як вам допомогти побороти та пропрацювати ці страхи і навчитися говорити вільно та переконливо. Наступний пункт – у чому ваша унікальність? Це можливість вам розказати про те, що вас вирізняє поміж інших ваших колег.
Тож, про що я кажу у цьому пункті? Я кажу, що моя унікальність у тому, що я не тільки тренер по голосу та комунікації, я не тільки експерт, я практик, бо кожного дня я працюю в IT-компанії і керую командою. Я веду переговори з клієнтами та партнерами і не з чуток знаю, як це впливати у розмові на рішення та на те, як досягати свого. Тож, усі практичні навички та усі шаблони, які я надаю для комунікації своїм учням, перевірені на практиці. Наступний пункт – підсилення вашої експертності. У цьому пункті я рекомендую надавати цифри, бо так люди зможуть легше запам'ятати вашу інформацію. Наприклад, що кажу я? Я вже більше 5 років маю досвід публічних виступів у якості експерта та ведучої. А також мої навчальні програми пройшли вже більше 50 учнів та досягли бажаного результату. І останнє – це заклик до дії. Нам дуже важливо закінчити нашу самопрезентацію впевнено та цікаво, не словами «от і все». Ось про мене і все. Ні, так ми не завершимо. Завершуйте вашу самопрезентацію закликом до дії. Наприклад, давайте обміняємося контактами, або тепер ваша черга розповісти, чим ви займаєтеся. Я буду дуже рада послухати. Ви можете продумати заклик до дії у своєму форматі, але головне, щоб це було чіпляюче та запам'ятовувалося. Важливі моменти, які я завжди кажу своїм учням. Коли ви говорите про себе, говоріть про себе впевнено, спокійно та з паузами. Не поспішайте, не думайте, що ви забираєте час у людини, яка вас слухає. Навпаки, розкажіть про себе цікаві дійсно факти, підготуйте вашу самопрезентацію, щоб звучати переконливо за тією схемою, що я вам надала. Важлива порада. Адаптуйтеся до ситуації, щоб виглядати доречно. Якщо ви на бізнес-конференції і у вас small talk, не треба розказувати про себе увесь ваш досвід, усю вашу експертність. Самопрезентація – це діалог. І так, ви маєте цей формат самопрезентації, який надасть вам можливість розказати про себе цікаво та структуровано. Разом з цим не забувайте підтримувати розмову, запитувати певні питання у вашого співрозмовника, і тоді все буде виглядати дуже доречно та впевнено. І у мене для вас є бонус. Ті, хто напишуть мені в Instagram слово «ЮТУБ», ми з вами зможемо запланувати безкоштовну онлайн-консультацію, де я зможу надати вам практичні рекомендації для вашого голосу та мовлення, і авжеж ми зможемо з вами попрактикувати вашу самопрезентацію. До зустрічі у наступних відео!